Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – пристрої для роботи з текстом. Сьогодні ти дізнаєшся, хто може створити книгу, у чому переваги виготовлення книг на комп'ютері, як виглядає електронна книга, що таке доповнена реальність. У давнину книжки створювали дуже довго. Їх писали вручну, часто це було пером і чорнилом, і намагалися писати вишуканим гарним почерком. Пізніше винайшли пристрої для друкування книг. Сьогодні створити книжку може кожний, хто має комп'ютер. Друкувати та змінювати тексти за допомогою комп'ютера дуже зручно. Помилки в текстах, написаних на папері, складно виправити непомітно, а на комп'ютері можна багато разів. Створений текст роздруковують на принтері. Сьогодні замість паперових книжок часто використовують електронні, особливо коли ми навчаємося з вами онлайн. Одна електронна книга може містити в собі цілу бібліотеку. Пишуть і читають тексти також на таких пристроях, як електронна книжка, смартфон, планшет, та й на ноутбуках теж читають. У тексти книжок можна додавати спеціальні малюнки, які переводять читача в доповнену реальність. Наприклад, у книжці «Аліса в країні див» за допомогою доповненої реальності можна поринути у чудовий світ героїв. Тобто ця книга є такою об'ємною, і якщо ти дивишся за допомогою спеціального додатку на смартфоні, то можна побачити, як герої оживають. Люди використовують папір не тільки для друку книжок чи в освіті. З паперу можна виготовляти предмети побуту, гроші, прикраси. Для цього використовують різні види паперу, які відрізняються кольором, щільністю, гладкістю. Розгляньте, які існують види паперу, які з них вам знайомі, який папір є в тебе зараз. Наприклад, є письмовий папір, обгортковий, гофрований для виготовлення якихось саморобок, Друкарський, газетний, шпалерний, кольоровий і картон. Різні види паперу бувають. А як же виготовляють папір? Здебільшого його виготовляли з деревини. А сьогодні для того, щоб зберегти ліси, сучасні паперові фабрики виготовляють солому, стебла використовують для того, щоб папір зробити, солому, стебла кукурузи, ганчір'я, макулатуру. Однією з перших паперових фабрик в Україні вважають папірню в Радомишлі. Її було засновано на початку XVII століття Іваном Федоровим. Давайте ми зараз з вами ознайомимося з пристроєм, який допомагає вводити текст. Це клавіатура. Клавіатура призначена для того, щоб вводити текст і команди в комп'ютер. Ти навчишся робити це правильно і швидко, якщо будеш знати призначення клавіш. Клавіша «Пробіл». Ця клавіша найдовша на клавіатурі. Вона відокремлює слова одне від одного. Далі є спеціальна клавіша Enter. Ця клавіша завершує введення команди. А коли ви набираєте текст, ця клавіша переводить вас, ваш курсор на наступний рядок. І на наступному рядочку ви вже зможете писати слова наступні. Також на мовній панелі внизу справа можна побачити на робочому столі відображається мова введення символів. Для того, щоб змінити мову введення, мишею один раз натискаємо на позначці мови у списку, що розгортається, і обираємо ту, яка нам потрібна. <clears throat> Змінити мовний режим можна за допомогою комбінації клавіш Ctrl-Shift або з одного боку, або з іншого. На деяких комп'ютерах трошки інша комбінація, може бути Alt-Shift. Теж можна або з одного боку, або з іншого набирати.
Звичайні клавіатури сірого або чорного кольору не всім подобаються. Саме тому і з'явилися яскраві різнокольорові клавіатури. Учені розробили навіть таку клавіатуру, кожна клавіша якої може набувати одного з 512 кольорів. А тепер спробуйте розгадати ребус. І так, сподіваюся, що у вас вийшло слово клавіша. Якщо ви встановили цю програму GCompris, то тоді ви можете попрацювати за комп'ютером. Ви заходите в цю програму, обираєте саме кота з клавіатурою і натискаєте на групу програму «Прості букви». Натискайте клавіші з буквами, доки вони не впали на землю. Тобто у вас іде буква, і вам потрібно швиденько знайти її на клавіатурі і натиснути, поки вона не впала. Яким же буде ваше домашнє завдання? Перше – це переглянути урок. Далі ви можете переглянути ще відео про доповнену реальність і про книжку «Аліса країни див», як вона працює, це дуже цікаво. Виконати інтерактивне завдання, об'єднавши клавіатуру, кнопки і що вони можуть робити. Якщо ви ще не знаєте все, то нічого страшного, ми будемо це вивчати трошки пізніше. Також у вас буде таке завдання. Вам потрібно буде перейти за посиланням. Якщо у вас нема змоги і ви не могли встановити цю гру GCompris, то в такому випадку ви переходите по посиланню, і у вас тут буде можливість набрати тексти саме за допомогою клавіатури. Зверніть увагу, що саме тут у нас є підказочки, яким пальчиком набирати яку букву і де саме вона знаходиться на клавіатурі. Тут зверху ви бачите, що саме вам потрібно набирати. Наприклад, мізинчиком лівим вам потрібно два рази натиснути букву Ф. Після цього у вас є пробіл. Подивіться, його треба натискати правим великим пальцем. Далі ІІ, безіменний палець, ІІ і знов пробіл. В, В, пробіл, АА, пробіл, ОО, це вже правою ручкою, пробіл, Л, Л, пробіл, Д, Д, пробіл, Ж, Ж. Ось так ви можете спробувати побачити, да, що у вас тут іде і час, яким ви будете набирати, і далі продовжувати. Якщо вам це сподобається, бачите, що тут дуже-дуже багато різних завдань. Але ви виконаєте хоча б одне, спробуйте понабирати текст, буковки, які вам тут надаються. Сподіваюся, що вам все було зрозумілим. Дякую за урок. Побачимося на наступному уроці.